Коли ми задаємося питанням, як же написати прекрасні природні діалоги, як не крути, ми приходимо до того, що вся справа в персонажах. І що глибше і зрозуміліше вони опрацьовані, тим автентичнішою стає їхня мова. Є багато способів, завдяки яким ми можемо створити цілий всесвіт усередині кожного окремого героя. Але сьогодні я хотіла би звернути вашу увагу на один аспект, який незаслужено, на мій погляд, залишається в тіні. І якщо в діалогах ми чітко можемо відстежити два з трьох рівнів прояву героя, висловлене, те, що він говорить, і невисловлене, те, що він думає насправді, то в Джокері, Сонцестоянні та Маяку ми можемо чітко відстежити і третій рівень – невисловлюване, те, що герой відчуває, але не може висловити словами. Тому давайте візьмемо ці фільми як приклад, бо вони мають вражаючий, майже навіть родинний зв'язок. Крім того, що вони вийшли майже в один і той же самий час, так і сама суть їх близька настільки, що це важко не помітити і в діалогах зокрема. Усі три фільми про меланхолію. Різну меланхолію, так, але саме цей стан безкрайньої зневіри лежить в основі їхньої оповіді. Усі три фільми говорять про відокремлення людини від навколишнього світу. І так, усі три фільми, говорячи про найтемніші куточки людської психіки, закінчуються посмішкою. І взагалі, меланхолія, смуток, можливо, найнедооцінений компонент в історіях, бо його, як правило, забарвлюють в негативний тон. І фокус зміщується на те, як героям належить від цього смутку тікати. Арістотель говорив, що двигун історії – дія, але аж ніяк не той негативний стан героя, який цьому стану передує, а іноді й вінчає. Але якщо поглянути на всі види печалі не як на щось другорядне, а як стан на куди більш самоцінний, адже не випадково він із самого початку людства наступає йому на п'яти. Причин для смутку в кіно не злічити. І тим дивніша в цьому контексті трійця Джокера, Сонцестояння і Маяка. Ці три фільми відображають три рівні депресії. У випадку Джокера все цілком очевидно. Він являє собою базовий вид драматичного смутку, або, простіше кажучи, романтичної меланхолії. І саме на ній будується більшість сюжетів і принципів людських дій. Адже причина цієї меланхолії – незадоволеність світом навколо. В її основі лежить нерідко хибне уявлення про те, що меланхолія зникне, коли щось зміниться на краще. Артур дуже демонстративно зображений як невдаха, що божеволіє, мрійливий ізгой. Але чим, по суті, є його смуток? Адже спрощувати його стан було б вельми необачно, бо смуток його бере свій початок не від банального невдоволення, а від відчуття власної нереальності. Сам світ його реальний, але реальність йому настільки огидна, що він ставить під сумнів власне існування. І весь драматичний шлях героя – це спроба привнести свою реальність у реальність цього світу, ожививши себе і змінивши світ.
Мабуть, популярність цього фільму багато в чому і стала заслугою такої психологічної лінії, адже відчуття нереальності є основним мотивом сучасного суспільства споживання. Однак у цій психологічній лінії також лежить і позачасовий драматичний механізм, завдяки якому фільм багатьох так вражає. Механізм близький не фільму «Таксист», умовишуканість якого Джокеру чужі, а радше близький Гамлету. Не те, щоб Джокер наблизився до Гамлета художньо, але в нього дуже вдало спійманий і переосмислений гамлетовський нерв, що подарував Шекспіру путівку в століття. Адже якщо спрощувати і очистити Гамлета від усіх осмислень і залишити одну емоцію, можна сказати, що гамлетовська меланхолія – це коли тобі так сумно від дурості світу, що ти почуваєшся майже мертвим. І єдиний спосіб вижити – вбивати. І світ смутку Джокера схожий на смуток Гамлета, і вони обидва живуть у дуже чіткій системі ілюзій. Джокер спілкується з примарами своєї психіки, а найближчою людиною для Гамлета є привід. Джокера відвертає відсутність у суспільстві любові, а Гамлета відвертає відсутність у суспільстві гідності. І обидва вони, наситившись своїми ілюзіями, обрушуються на суспільство вбивствами, скоєні в стані божевілля. У стані безповоротнього падіння в прірву. Дуже іронічним є той факт, що Джокер вбиває в кадрі шість осіб. Рівно в такій самій кількості смертей звинувачується і Гамлет. І в будь-якій схожості Джокера і Гамлета немає нічого дивного, тому що вони обидва є представниками одного архетипу. Архетипу бунтаря-романтика, який зневірився і кров'ю намагається реанімувати себе і суспільство. І архетип цей дуже чітко вписується в першу найпростішу стадію меланхолії – скорботу за недосконалістю світу. У Джокері так само знаходить підтвердження закладений у цю скорботу міф. Змінюючи світ навколо, Артур оживає і вже сміється щиро. Він стає реальним. Його реальність змінює реальність і загальну. Смутку більше нема. Звісно, таке позбавлення від смутку по-романтичному наївно, як у житті, так і в складніших історіях, не так романтизоване. Тому що дорослішання зіштовхує нас із глибшим рівнем меланхолії, меланхолія сприйняття. І вона більш ніж докладно розкрита в сонцестоянні. Це меланхолія, що приходить із розумінням, що справа не у світі, а в тобі. І жодні зміни у світі не здатні змінити твоє меланхолійне сприйняття. Після втрати близьких головна героїня впадає у важку депресію, яка з собою приносить і холодність до всього. І ні коханий, ні наркотик, ні сонце, квіти не можуть її розтопити. Безжиттєва байдужість до всесвіту, його відторгнення – ось суть цього стану. Але стан цей насправді може бути вельми солодким. Цьому виду меланхолії також присвячений фільм «Меланхолія».
Фільм безпосередньо дає зрозуміти, що світ зовсім не жахливий. Лінія сестри Жюстін якраз і покликана ввести в історію всіх тих милих людей, на яких самій Жюстін плювати. Вона влаштована так, що відторгнення світу – це процес, безпосередньо пов'язаний до самого процесу його сприйняття. Єдиний спосіб позбутися його – зробити так, щоб не було на що більше дивитися. І сонцестояння в цьому сенсі йде ще далі. Цей фільм пропонує не самогубний метод виходу із такої депресії. Головна героїня осявається посмішкою, коли змінюється його світосприйняття. Пройшовши через усі стадії сонячного кошмару, вона приходить до того, що все, що б не трапилося під сонцем, хоч би яке жахливо це було, є закономірним чудовим даром природи. Поза станом якогось потрясіння або дурману дуже важко погодитися з чимось подібним. І тому тих людей, які не змогли прийняти всі благодаті або хоча б правильність і осмисленість світу, на другому рівні меланхолії зустрічає третій. Найзубодробильніша вселенська меланхолія. Всесвіт маяка все жахливий і безвихідний. Такий всесвіт цілком міг би створити сам диявол. Посеред нього стоїть маяк, світло якого висвітлює лише страхи і тендітну людську безглуздість. Навколо маяка вирують хвилі зловісні у своїй байдужості, нескінченності. І біля маяка самотні й жалюгідні люди, які в одинаковості своїй, одне для одного і боги, і чорти, а насправді просто мішки із бездарним м'ясом. Величність жахливого абсурду, як вона є. Маяк ставить точкою захоплення генератором усього цього абсурду. Потім відображає нам образ, який зображає найглибшу меланхолію. Але де ж катарсис? Запитав би Аристотель. І всі три фільми радісно вкажуть йому на ті самі сцени з посмішкою у фіналі. Тому що саме посмішка буквально найпрямолінійніше відображення драматичного катарсису. Переживаючи трагедію і жах, усі троє духовно здіймаються, оновлюються. Однак чи є в цих усмішках катарсис і для глядача? Нехай кожен відповість для себе сам. Хоча з культурного погляду ці фільми є чимось більшим, ніж з художнього, хоча так, художньо різною мірою вони вельми гідні, але тим не менш катарсис насправді лежить у культурній спільності цих фільмів, аніж у них окремо. Тому що перед тим, як представити світові величезний простір для саморефлексії, сумнівів та й меланхолії, культура підкинула хороший матеріал для роздумів про те, як і для чого ми сумуємо. Тому що сумувати поверхнево або не сумувати взагалі для людини небезпечно. Це не тільки до інфантильності призводить, а й життя краде. Краде те, до чого може привести вивчення всіх трьох стадій меланхолії. Адже горизвісний катарсис, душевне оновлення і зростання особистості йдуть нерідко від переживання чогось дуже сумного.
Спочатку усвідомлюється, що зі світом щось не так, але ми можемо його змінити і все стане так. Потім усвідомлюємо, що щось не так не зі світом, а з нашим поглядом на нього. І потім ми усвідомлюємо, що погляд наш, з яким щось не так, укорінений у світобудові, в якому не так усе. І коли відбувається крах на це дно, помацавши його, можна зрозуміти, що це зовсім не дно Всесвіту, а дно меланхолії, дно людської думки. І звідси вже відкривається вид на те, що ж є феномен меланхолії. Гігантський алмаз, що світиться, відблиски і грані якого відбивають сяйво справжнього щастя.